Закарпаття. Цей край може пишатися своєю тисячолітньою яскравою багатонаціональною культурою. Тут вдало поєднуються впливи східної та західної культур, традиції понад двадцяти держав, до складу яких входив цей край. Закарпатська природа зачаровує. Озеро Синевір, водоспад Шипот, старовинні містечка і замки давно увійшли в європейські туристичні довідники. Але відоме Закарпаття ще й своїми рекреаційно-лікувальними можливостями. На старій дорозі, що веде до Верецького перевалу, який ще називають Великі Руські ворота, розташовано місто Свалява, поруч з яким багато соляних мінеральних ключів. Вперше вони згадуються у п'ятнадцятому столітті, а у дев'ятнадцятому та двадцятому Свалявська мінеральна долина стала найбільшою в Європі. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в селі Поляна були закладені перші мінеральні купелі, а свою першу золоту медаль полянська вода отримала на виставці у Парижі. Одним з найкращих лікувально-профілактичних курортних закладів тут заслужено вважається санаторій «Сонячна Поляна».
Э, Неделю назад у нас случилось радостное событие. Мы поженились. Э, В качестве свадебного путешествия выбирались разные варианты, то есть это были Турция, Египет, Закарпатье. Ни там, ни там мы никогда не были, поэтому вот надо было ехать куда-то, туда, где мы не были никогда. Э, Почитавши отзывы в интернете, пришли к выводу, что Турция и Египет не вариант. То есть слишком противоречивые отзывы, о Закарпатье такого никогда не слышали. Поэтому было принято решение все-таки Закарпатье.
Мы остановились в Солнечной Поляне.
Остановились в Солнечной Поляне э, по совету друзей. То есть друзья здесь отдыхали, остались очень довольны. Поэтому мы здесь.
Тут створені всі умови якраз для лікування і оздоровлення цією прекрасною водою. У нас є прекрасні номери для відпочинку від економ-класу до апартаментів. У нас мінеральні ванни можна прямо приймати безпосередньо у номері, що не створює якісь незручності в чергах десь стояти. У нас є прекрасні масажні кабінети, у нас є тренажерні зали.
Прекрасні е, їдальня. У нас є фітобар. Ми знаходимося і в живописному місці. Дуже е, багато у нас є тут декілька теренкурів. Це теренкури, як говориться, це лікування місцевостю. У нас відпочивають в санаторії із різних куточків України, і з Києва, з Одеси, з Криму їдуть до нас також відпочивати. Їм тут дуже подобається. Їдуть у нас із Білорусі відпочивають, і з Росії у нас відпочивають, москвичі дуже позитивно відгукувалися за нашу місцевість, прекрасну воду їм дає дуже великий ефект в лікуванні, і вони вже декілька разів у нас побували.
Завітавши у Сонячну Поляну, ми стали свідками особливої гостинності персоналу санаторію. Своїми силами вони підготували для відпочиваючих невеличке свято.
Ну, я, як генеральний директор, можливо, не з усіма з вами зустрічався, але традиційно у нашому санаторному комплексі ми проводимо День закарпатської кухні.
Це є своєрідний символ щирості і гостинності нашого закарпатського народу.
У санаторії працюють визнані в науковому світі лікарі, вони користуються власними, роками відпрацьованими методиками. Однією з особливостей санаторію є оригінальне, науково обґрунтоване та контрольоване лікарями фіточаювання.
Курорт «Солнечная Поляна» отличается от многих других таких учреждений тем, что мы используем исключительно природные факторы. У нас нет электросветолечения, теплолечения, мы используем только минеральную воду. Ну и, как вы уже слышали, фитотерапию.
Наша вода углекислая гидрокарбонатно-натриевая, средней минерализации, содержит бор и фтор в лечебных концентрациях. Раньше ее относили к водам боржомского типа. Однако Центральный институт курортологии в Москве пришел к выводу, что нашу воду надо выделить как отдельный тип минеральной воды по той причине, что она существенно отличается от боржоми. Хотя основа гидрокарбонат натрия, но есть свои особенности. В частности, наша вода примерно в два раза более минерализована, чем боржомская вода. Поляна Квасова, можно сказать или так назвать ее, э, такой э, универсальной минеральной водой, которая используется для лечения одиннадцати групп заболеваний из тринадцати, которые лечат э, минеральными водами. Таким образом, она почти универсальная минеральная вода.
Мы уже сюда очень много времени ездим, каждый год, двадцать пять лет подряд. Закарпатье для нас – это наша жемчужина, наша здравница, где мы себя оздоравливаем, чувствуем себя прекрасно и получаем такой заряд бодрости, как нигде, хотя мы Крым свой очень любим, любим свое море, но такой тишины, такого леса, как в Закарпатье, нет ни-, нигде на земле, наверное. Ну и водичка, соответственно. И люди добрые и прекрасные на Закарпатье. Поэтому всех приглашаем и желаем, чтобы многие испытали то чувство, которое испытываем мы здесь. Спасибо вам за такое вот местечко, которое мы каждый год посещаем.